Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe my routine. Я можу описати свою рутину, свій робочий день. Розділ А. Weekdays. Monday to Friday. Будні. З понеділка по п'ятницю. What do you do on weekdays? Чим ти займаєшся у будні? I usually get up at 7 o'clock. Я зазвичай встаю о 7 годині. I have a shower. Я приймаю душ. I get dressed. Я одягаюся. I have breakfast. Я снідаю. I usually leave home at 8 o'clock. Я зазвичай йду з дому о 8 годині. I get to work at 8:30 або at half past eight. Я приходжу на роботу о 8:30. I finish work at 5. Я закінчую роботу о 5. I have dinner at 8:15 або at a quarter past eight. Я вечеряю о 8:15. I go to bed at 11:30 або half past 11. Я лягаю спати о 11:30. I sleep 7 hours a night. Я сплю 7 годин на добу. Ось такими фразами ми описуємо наш робочий день. Вправа 1. Match the verbs in column 1 with words in columns 2 and 3. Write the sentences. Підберіть дієслова у колонці 1 зі словами у колонках 2 та 3. Напишіть речення. Ну, давайте спробуємо скласти ці речення. I get up at 7:30 a.m. Або I get up at half past 7 a.m. Я встаю о 7:30 ранку. Get up – це вже встати, а wake up – це прокинутися. От спимо. Перше, що ми робимо, це прокидаємося, wake up. А друге, ми вже підіймаємося, і це get up. Wake up – прокинутися від сну, get up – піднятися.
Перше. I get dressed before breakfast. Я одягаюся до сніданку або перед сніданком. Друге. I have breakfast at 8 a.m. Я снідаю о 8 ранку. Третє. I leave home at 8:30 a.m. Я йду з дому о 8:30 ранку. Четверте. I finish work at 6 p.m. Я закінчую роботу о 6 годині вечора. AM – ранок, PM – вечір. П'яте. I have dinner with my family. Я вечеряю зі своєю родиною. Шосте. I go to bed at 11 o'clock. Я лягаю спати о 11 годині. І останнє сьоме. I sleep 7 hours a night. Я сплю 7 годин на добу. Вправа 2. Complete the questions with the correct verb. You will write your answers in exercise 3. Заповніть питання правильним дієсловом. Ви напишете свої відповіді у вправі 3. Вправу 3 ми виконувати не будемо. Ми виконаємо тільки другу вправу, у якій ви дасте відповіді про себе. Зразок. What time do you usually get up in the morning? О котрій годині ти зазвичай встаєш вранці? I get up at 7:30. Я встаю о 7:30. Перше питання. Do you dress before or after breakfast? Ти одягаєшся до або після сніданку? Одягатися буде get dressed. Тому ми вставляємо слово get. Ви даєте відповідь про себе. Якщо ви одягаєтеся до сніданку, ви кажете I get dressed before breakfast. Якщо після, то I get dressed after breakfast. Далі ви виконуєте вправу самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Розділ B. Weekends. Saturday and Sunday. Вихідні. Субота та неділя. Розділ A у нас стосувався Weekdays. Це були будні з понеділка по п'ятницю. А зараз у нас Weekends. Субота та неділя. До речі, у будні буде on weekdays, у вихідні at the weekend. І перше, що ми робимо, ми слухаємо текст.
During the week, I usually stay in. I often study in the evenings, watch TV, listen to music, or just talk to my family. Once or twice a week, my boyfriend comes round and we have dinner together or go and see a film. At the weekend, I go out a lot more. On Saturday morning, I usually go shopping with a friend, or I go to the gym, and sometimes I study in the afternoon. I go out with my boyfriend in the evening. On Sundays, I get up late. We often go for a walk, and in the summer we play tennis.
Тепер давайте подивимося на значення виділених слів та фраз у glossary. Перше. At the weekend. Це означає у вихідні, у суботу та неділю. During the week. На протязі тижня. From Monday to Friday. З понеділка по п'ятницю. Stay in. Це означає stay at home. Залишатися вдома. Once a week. Раз на тиждень. One time in every week. Один раз на кожному тижні. Twice a week. Двічі на тиждень. Two times in every week. Два рази кожного тижня. Come round. Come to my home. Якщо ми комусь скажемо come round, це заходь до мене. Прийди до мене додому. Go out. Leave home to go to a bar, cinema, restaurant, etc. Go out – це виходити у люди, як то кажуть, вийти погуляти. Go shopping. Go to the shops to buy clothes, CDs, etc. When you do the shopping, you buy food. Go shopping – це купувати одяг, CD і так далі. Коли ми do the shopping, робимо покупки, то ми купуємо їжу. Тобто go shopping – це одяг, CD і так далі. Do the shopping – це купувати їжу.
Go to the gym. Йти до спортзалу. Late. After the usual time, opposite early. Late – це пізно. Пояснюється як після звичайного часу. Протилежне early. Go for a walk. Have a short walk to enjoy yourself. Йти на коротку прогулянку для того, щоб насолодитися собою, отримати від себе задоволення. Play tennis. Грати у теніс. Тепер давайте перекладемо текст. During the week I usually stay in after school. На протязі тижня я зазвичай залишаюся вдома після школи. I often study in the evenings, watch TV, listen to music or just talk to my family. Я часто навчаюся по вечорах, дивлюся телевізор, слухаю музику або просто розмовляю зі своєю родиною. Once or twice a week, my boyfriend comes round and we have dinner together, or go and see a film. Один раз або двічі на тиждень мій хлопець приходить до мене додому, і ми вечеряємо разом. Або йдемо і дивимося фільм. At the weekend I go out a lot more. У вихідні я виходжу погуляти набагато більше. On Saturday morning, I usually go shopping with a friend, or I go to the gym, and sometimes I study in the afternoon. У суботу вранці я зазвичай ходжу за покупками з моїм другом, або я йду до спортзали. А іноді я навчаюся у день. I go out with my boyfriend in the evening. Я виходжу погуляти зі своїм хлопцем увечері. On Sundays I get up late. По неділях я встаю пізно. We often go for a walk. And in the summer we play tennis. Ми часто ходимо на прогулянку, а влітку ми граємо у теніс. Вправа 5. Find nine more phrases. You can go up, down or across. Знайдіть ще 9 фраз. Ви можете йти уверх, униз або по діагоналі.
Перше у нас вже виділене. During the week – на протязі тижня. Далі. Do the shopping – ходити за покупками, купувати їжу. Go for a walk – ходити на прогулянку. Once or twice a week – один раз або двічі на тиждень. Go shopping – ходити за покупками. Це будь-які покупки, окрім їжі, так як нам пояснювали вище. At the weekend – у вихідні. Go to the gym – ходити до спортзали. Come round – приходити до когось додому. Play tennis – грати у теніс. Stay in – залишатися вдома. Вправа 6. Complete the sentences. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Ви повинні вставити пропущене слово з тих фраз, які ми з вами вивчали у glossary і зустрічали у тексті. Розділ C. Frequency words. Слова частоти. Взагалі-то вони називаються adverbs of frequency. Якщо ви зі мною проходили граматику по підручнику Roundup, де ми вивчали Present Simple Tense, там ми з вами вже вивчали adverbs of frequency, прислівники частоти. Ці слова нам вказують на те, як часто виконується дія. Always – 100%. Always – це завжди. Often – часто. Sometimes – іноді. Occasionally – час від часу. Це трошечки менше, ніж, трошечки рідше, ніж sometimes. Hardly ever – дуже рідко. Rarely – рідко. І ще є слово seldom. Його нам тут не дали, але також seldom – це рідко. Never – ніколи. Spotlight – every and all. He goes out every day means he goes out on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Він виходить погуляти кожен день, що означає, він виходить гуляти у понеділок, вівторок, середу, четвер, о п'ятниці, у суботу та неділю. Be careful. Будь обережний. He works every day means he works from Monday to Sunday. Він працює кожен день. Означає, що він працює від понеділка до неділі. Але he works all day means he works from 9 a.m. to 6 p.m. Він працює цілий день означає, що він працює з 9 години ранку до 6 години вечора. Тобто every – це кожен, all – це весь, цілий. Далі. These adverbs go before the main verb. For example, get up, but after an auxiliary verb. For example, do, does, have, can or be. Що це означає? Оці прислівники частоти вживаються перед основним дієсловом. Основне дієслово – це get up, work, cook, sleep і так далі. Але по відношенню до допоміжних дієслів, таких як do, does, have, can or be, прислівники частоти вживаються після. Наприклад, I always get up late on Sundays. Я завжди встаю пізно по неділях. Основне дієслово в нас get up, тому ми always вживаємо перед ним. Do you often go out in the evenings? Або evening. Ти часто виходиш гуляти увечері? Знову ж таки, у нас основне дієслово go, тому ми often вживаємо перед ним. Далі. We occasionally go for a walk. Go, go, go. Можна було придумати й інше дієслово. Ми зазвичай ходимо на прогулянку. Ходимо на прогулянку. Знову ж таки, основне дієслово go, тому occasionally вживаємо перед ним. А от у наступному реченні I am hardly ever ill. Боже, чудово, щаслива людина. Я дуже рідко хворію. У нас дієслово to be, am, тому ми hardly ever вживаємо після нього. Ми не кажемо I hardly ever am. Ми кажемо I am hardly ever. Тобто прислівники частоти ми вживаємо перед основним дієсловом, але після допоміжних дієслів, модальних дієслів та дієслова to be.
Вправа 7. Is the meaning of the sentences the same or different? Write S or D. Значення речень одне й те ж саме чи різне? Напишіть S, якщо одне й те саме, або D, якщо різне. Зразок. I always go shopping on Saturdays. I go shopping every Saturday. Я завжди ходжу за покупками по суботах. Це перше речення. А друге I go shopping every Saturday. Я ходжу за покупками кожну суботу. Це одне й те ж саме. Always on Saturdays – завжди по суботах, та every Saturday – кожну суботу. Це одне й те ж саме. Same. Перше. I sometimes work at home. Я іноді працюю вдома. І друге. I often work at home. Я часто працюю вдома. Іноді та часто – це різні речі, тому це different. Друге. She is hardly ever late for work. Вона дуже рідко запізнюється на роботу. І друге. She is rarely late for work. Вона рідко запізнюється на роботу. Одне і те ж саме. Same. Нам давали hardly ever та rarely як синоніми. І зверніть увагу, she is. У нас дієслово to be, тому hardly ever у нас вживається після to be. Третє. We often finish classes early. Ми часто закінчуємо заняття рано. І друге. We finish classes early every day. Ми закінчуємо заняття рано кожного дня. Often та every day. Часто та кожного дня. Ні, це різне. Different. Четверте. I never eat meat. Я ніколи не їм м'ясо. I occasionally eat meat. Я час від часу їм м'ясо. Ніколи та час від часу – це різне. Different. П'яте. She always has a shower in the morning. Вона завжди приймає душ вранці. І друге. She has a shower every morning. Вона приймає душ кожного ранку. Так, це одне і те ж саме. Always in the morning – завжди вранці, та every morning – кожного ранку. Same.
Шосте. In August we play tennis every day. У серпні ми граємо в теніс кожного дня. І друге. In August we play tennis all day. У серпні ми граємо в теніс цілий день. Пам'ятаємо, що кожен день і цілий день – це різні речі, тому це different. Вправа 8. Write the sentences using a word from the box. Напишіть речення, використовуючи слово з переліку. Приклад. Hero або Hero, <laughs> незнайоме ім'я для мене, хай буде Hero, як герой. Hero goes to restaurants two or three times a week. Hero ходить до ресторану або до ресторанів двічі або тричі на тиждень. Ну, це часто. Тому пишуть наступне. Hero often goes to the restaurants. Hero часто ходить до ресторанів. Перше. Haruko always gets up early. Харуко завжди встає рано. Завжди у нас було як every day. Haruko gets up early every day. Друге. Hero goes to the gym once a year. Hero ходить до спортзали раз на рік. Раз на рік – це дуже рідко. Навіщо він взагалі туди ходить раз на рік? Тому що це взагалі не має ніякого сенсу. Але добре, не мені вирішувати. Ми повинні правильно побудувати, перебудувати речення, чим ми і займаємося зараз. Значить, раз на рік – це дуже рідко, а дуже рідко – це hardly ever. Hero hardly ever goes to the gym. Hardly ever – це у нас frequency word, тому ми вживаємо його перед основним дієсловом. Третє. Haruko stays in 7 nights a week. Харуко залишається вдома 7 ночей на тиждень. 7 ночей – це завжди, як every day. Haruko always stays in. Четверте. Hero studies from 9 to 5. Hero навчається з 9 по 5, тобто цілий день. Hero studies all day. П'яте. Haruko doesn't have a shower in the morning. Харуко не приймає душ вранці. Значить, never.
Haruko never has a shower in the morning. Шосте. Hiro goes to the cinema about 6 times a year. Hiro ходить до кінотеатру приблизно 6 разів на рік. Ну, це час від часу, occasionally. Hiro occasionally goes to the cinema. Вправа 9. About you. True or false? Правда або неправда. If a sentence is false, change the word in bold to make it true. Якщо речення неправдиве, то змініть виділене слово так, щоб воно стало правдивим. І це ви робите стосовно себе. Перебудовуєте речення стосовно себе. І не лініться, виконайте цю вправу. Не хочете писати, виконайте її усно. Підберіть потрібний вам прислівник частоти. Проговорюйте уголос ці речення. Тільки так вони будуть відкладатися у вас в пам'яті. І ви зможете користуватися цілими реченнями, а не окремими словами. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!